Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо справжній витвір інженерного мистецтва LEGO Technic чотири два один три нуль B M W M тисяча R R. Це не просто мотоцикл з LEGO, це модель, яка передає всю потужність та естетику легендарного спортбайка. Коробка вражає розмірами і деталізацією. Тут понад тисяча дев'ятсот деталей, масштаб один до п'яти і офіційна ліцензія B M W. На передній панелі фото реального M тисяча R і його лего-копії. Складання цього монстра – справжнє задоволення. В наборі працююча підвіска спереду та ззаду, двигун з рухомими поршнями, синхронізованими з ланцюговою передачею, реалістична коробка передач із трьома режимами, деталізоване кермо, яке керує переднім колесом. І так, під час складання ви реально відчуваєте, ніби створюєте справжній спортбайк. Колірна схема, наклейки, аеродинамічні елементи – все повторює справжній B M W M тисяча R R. Навіть форма глушника та кріплення дзеркал зроблені максимально точно. Це ідеальний вибір для фанатів мотоциклів, колекціонерів LEGO Technic та тих, хто любить технічно складні моделі. Після складання він чудово виглядає на полиці завдяки підставці.
Напишіть у коментарях, який набір LEGO Technic ви хочете побачити далі. І, звісно, підписуйтесь на BrikTekhnika.